Білу альтанку, яка стоїть на скелястому схилі в Шодуарівському парку Житомира, невідомі розписали нецензурними словами, каже Василь, місцевий житель. За його словами, людей, які це роблять, потрібно штрафувати.
Такий менталітет у нас вже в наших людей. Що зробити? Штрафувати. Надо, іначе як не дійде до людей. Поліцію залучати більше.
Робити штрафи тим, хто розмальовує, писати, виписувати штрафи, якщо це неповнолітнім, то батькам, якщо повнолітнім, то самим їм, щоб, ну, може, щось дойде тоді.
Житомирянин Богдан каже, що з підлітками треба проводити профілактичні бесіди, щоб вони не псували історичні пам'ятки міста.
Проводити профілактичні бесіди з юнаками, які це все роблять, тому що вони ж спілкуються з однолітками.
Місцевий житель Віктор говорить, що порушники повинні самостійно ремонтувати пошкоджену альтанку.
Чистять, прибирають, стирають то, що там понамальовано, щоб знати ціну того всього, як воно отак от прийти повазякати і покинути, а людям з цим жити.
Сергій Бондар, директор комунального підприємства «Парк», розповів, що з 2022 року по 2025 рік білу альтанку двічі реставрували. Поруч із нею ведеться відеоспостереження, на яке порушники не звертають увагу. Сергій Бондар говорить, що до підлітків-порушників, які розмальовують альтанку, застосовують громадські роботи або зобов'язують їхніх батьків компенсувати шкоду будівельними матеріалами.
Люди навіть, які проходять і бачать, що є відеоспостереження, ну чомусь їх це не лякає. Ну а там ми вже приймаємо рішення. Звичайно, якщо це, будемо казати, ті діти, в основному це підлітки, ну це може бути там ось, прибирання, чищення, все, тому що на альтанках, ви ж розумієте, я не маю права їх туди ставити, там висота. Іде відшкодування не матеріальне, ну будемо казати грубо, там не грошове відшкодування, а це закупівля матеріалів з їхньої сторони. Вони їх закуповують в тій кількості, яка потрібна по тому порушенню. Як тільки буде погода, або ще в цьому році, або вже по весні 26-го року ми почнемо відновлення.
Ще одну нижню альтанку молодь розфарбовує рідше, ніж ту, яка розташована вище на схилі, каже Сергій Бондар. З його слів, повз нижню проходить більше людей, а тому молодь, яка зазвичай розфарбовує споруду, тут буває рідко. Окрім альтанок, порушники залишають сліди поцілунків на скульптурі, яка розташована в кам'яній стіні поблизу атракціонів.
Миємо, білим, одмиваємо, <laughs> шпаклюємо, ґрунтуємо, красимо. От. Ну, на жаль, заборонити ми цього не можемо, тому що, ну, я не знаю, там у дівчаток може якийсь свій є забобон чи ще що-небудь. Ми не забороняємо.
За словами Івани Сілецької, пресофіцерки Головного управління Нацполіції в Житомирській області, звернень щодо псування надписами альтанки в Шодуарівському парку не надходило.
З початку 2025 року звернень до поліції від громадян та комунальних служб щодо наявності написів або малюнків на місцевій альтанці не надходило.
Сергій Бондар розповів, що планує в парку встановити спеціальний банер для малювання, на якому молодь зможе зображувати свою творчість. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.